Я, мабуть, ще сплю, та проснутися хочу. Це не сон, це страхіття в моїй голові, в піт кидає, кручуся, картини в крові та загублені душі. Крики скрізь, все горить та розруха і холод, і якби ж то це був лиш один епізод. Все по кругу, імена все нові, незнайоме лице і болить чомусь в грудях гниє серце. І зелене, красиве одне деревце вже поламане. Хай Бог їх судить за це. Я, мабуть, ще сплю, бо на світі не може так зло панувати, світлі душі губити, без жалю катувати. Хочу швидше проснутись, усе це забути, але сон не проходить. Зникають лиш люди. Вже не той світлий ранок в співочім гаю, вже не той захід сонця, який так люблю. Це не в силах терпіти, очі я закриваю, в дивовижну картину чомусь поринаю. Там немає війни, всі щасливі, радіють сходу сонця, весні та добро розуміють. Тепер я розгубивсь, де ж тут сон, а де правда. Коли лихо скінчиться, тоді буду знати.